Панство, вітаю вас, вам всім миру, добра, друзі. Бажаю всього, всього, всього найкращого. Так, сьогодні буде відкриття від підписників. Отаке от у нас в магазині з'явилось приложення, да? Приложушечка. І зараз подивимось, він вирішив таки купити. І подивимося, що ж тут він звідси виб'є. Танки сезону, також містичні, бусти золота, ну я звичайні бусти. Поїхали. Надіюсь, щось та цікаве йому звідси й дропнеться. Адже все ж таки це за налік, так? Підписник купував, тому, як кажуть, должно дати. Ага, он розуміє чому. За сертифіката, друзі. Так як йому не вистачало, і він вирішив його взяти. Так, ну що, містики ще ж будуть, так? Давай покажи, що випаде. Хотілося б ще з містика щось намутити, так? Ну, окрім золота, звісно. О, ще буде другий рівень. Непогано. Ще хотілося б і сертифікат. Як кажуть, донаторам підкручують. От, друзі, подивимось. двісті золота перших і четвертий контейнер. І сто. триста золота дало. Ну, поки що, скажімо так, не густо, ну надіємося на сертифікатик звідси. Так. Оце так. Круто, вітаю. Ти що, хорош, оце розчот. нуль цілих п'ять десятих відсотка, якщо пам'ять не зраджує. Все ж таки спрацювало. Не знаю, чи буде у нього. І ще буде зараз сертифікат, друзяки, а ну-ка. Ну і вісімка, слухайте, ну непогана. І, до речі, непогана вісімка. Лоб танкуючий. Надіємось так. Ну там тисяча компенс і п'ять тисяч, шість тисяч, плюс триста, шість тисяч триста. Ну, більш-менш непогано, друзяки. Як я вважаю, цей набір, в принципі, ну, реально йому окупився. Хай там, там назбиралося із містиків на другий рівень. Ну, все рівно могло випасти взагалі якась галяцюга. Плюс сертифіката вісімка, хоч і компенсація. Відкриття невеличке, друзі, але все ж таки інколи дає, тому вподобайку поставте, напишіть коментик, якщо сподобалось, підпишіться, адже на каналі вистачає різних відео, яких можна переглядати. Вам дякую за все, миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.